Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Війна та економічний занепад. З одного боку, якби ці процеси, які йдуть поруч, і нібито ми маємо розуміти, що економічний занепад – це дещо об'єктивне та невідворотнє. Проте, на нашу думку, це досить хибна позиція. Навпаки, от треба сприяти стійкості, соціальній згуртованості і в тому числі говорити про економічне зростання, використовуючи ті можливості, які наразі є, попри ці жахливі реалії, які знаходяться навколо нас. Наразі ми в Степанівській громаді. В Степанівській громаді, як вам вже відомо, йде проектна діяльність громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Це громадська організація, яка працює при Сумському державному університеті за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну». При адмініструванні ІСАР «Єднання» здійснюється проект у п'яти деокупованих прикордонних громадах Сумської області. Степанівська громада. дев'яносто чотири відсотки доходів громади – це податки місцевих підприємств. І сьогодні нам пощастило, ми будемо говорити з директоркою самого більшого платника податків у Степанівську громаду. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Агротермінал Констракшн», директор Васильченко Оксана Юріївна. Доброго дня, Оксана Юріївна.
Доброго дня.
Ну, ваше підприємство вражає, хоча ми розуміємо, тут проблеми є і дуже гострі проблеми, але те, що от відбувається, вона не може залишатися поза увагою. Ви не тільки утворюєте нові робочі місця для місцевих, сплачуєте податки, ви демонструєте, демонструєте просто вершини соціальної відповідальності. Я знаю, що ви благоустроєм займаєтесь і опікувалися дитячим садочком. Але от моє перше питання, воно таке загальне, оскільки нас дивляться люди в багатьох державах світу, це жителі Сумської області, які цікавляться. Розкажіть в цілому про підприємство, бо ну, я думав, що я знаю, але те, що от я побачив, мене вразило, і для мене багато що було у новину.
Саме перше ТОВ «Агротермінал Констракшн» – це елеватор, найбільший елеватор в Європі на сьогоднішній день. Ми були запущені у дві тисячі п'ятому році, тобто нам вже дев'ятнадцять років. На сьогоднішній день наша місткість елеватора одноразового зберігання – це п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн зерна. В Європі ми найперші, не враховуючи припортові елеватори, які там здійснюють свою діяльність. Ми перші також в галузі відвантаження вагонів, бо ми за добу можемо відвантажити до ста вагонів як мінімум залізничним транспортом, але наша залізниця не справляється, не спроможна забрати у нас підприємство таку кількість вагонів і розміщити на своїх коліях.
На підприємстві зараз працює сто п'ятдесят чоловік, але ми всі знаємо, в яких умовах важких ми працюємо, тому дуже важко у нас з кадровим питанням. Також зараз вирішуємо питання з енергозабезпечення, бо наше підприємство зараз йде включення в реєстр критично важливих підприємств. З першого вересня починається приймання пізніх зернових культур, що дуже важливо для нашої компанії і для України в цілому, бо це єдиний на сьогодні спосіб вижити в цій, ну, в цій критичній ситуації, бо все узбіжжя їде за кордон, це експорт. Всі ви чули про цю коридори в нашому Чорному морі. І наш власник прийняв рішення інвестувати в, саме в енергетичну структуру. На сьогоднішній день у нас вже одна когенераційна установка, яка виробляє електроенергію з газу, вже змонтована. Зараз сьогодні відбувається її запуск, пусконалагоджувальні роботи. І мощність цієї установки півтора мегаватта. Тобто ми вже цією установкою можемо забезпечувати своє підприємство в сезон, приймати продукцію і також віддавати частину для населення. Далі у нас в вересні приходить слідуюча установка когенераційна, це один мегаватт. І на жовтень запланована ще третя установка, це два і три мегаватта. Тобто в цілому підприємство буде виробляти чотири і вісім мегаватт електроенергії, відпускати це в мережу. Тобто ми становимося виробниками ще додатково як елеватор, ми виробники електроенергії. Ми вкладаємо свої на сьогоднішній день власні кошти, але уряд підготував програму кредитування. Ми були на нараді з Офісом президента і саме з президентом в адміністрації, де нам озвучили програми саме допомоги від держави. То за це велике дякуємо наших можновладців, які нам допомагають в цю важку ситуацію, але трошки зараз ну, натоптуємо шляхи, скажімо, як це швидко здійснити в житті, бо на бумагі це одне прописано, але стикаємося з такими нюансами, де у нас трохи йде заминки. Но адміністрація військова нам в цьому допомагає, думаю, ми з цим справимося, подолаємо всі перешкоди і по нашому шляху вже підуть інші, більш протоптаному, і будуть швидко встановлювати установки. І я думаю, що ми до цю зиму, ну, Сумська область, якщо будуть брати з нас приклад, переживемо в нормальних умовах. Тобто ми повинні забезпечити, закрити це питання по області, ну а там далі буде вирішувати вже влада, куди направляти цю електроенергію.
Я зараз от ваші слова от передам, наскільки от я їх зрозумів глядачам. Мова йде про те, що а, підприємство а, вирішує критично важливе питання енергозабезпечення а, електричним струмом не тільки для себе, але ж я ж знаю, що для жителів Степанівської, да, О Т Г.
Так. Да, да, для населення, так.
Тобто те, що нас зараз от так турбує, це відключення мінус чотири плюс два, у декого і дванадцять було годин, а декого і більше доби. І все, ну, не мені вам передавати, що таке це для, ну, жінки, наприклад, жінки з дітьми, що це таке. Да? От, от це питання от вирішується. Як бачите, ну, не треба, ну, якимось займатися такими якимись панічними дискурсами. Ну, да, важко. Це дуже жорстока війна, смертельна війна. Менше з тим, як ви бачите, є підприємства, ну, є розумні люди, які у співпраці з урядом вирішують ці питання, готують, готуються до осінньо-зимового періоду. І ще, ну, я правильно передав?
Да, да, все вірно, да, дякую.
Скажіть, будь ласка, для мене, <laughs> для мене також було великим подивом, що ви не тільки там потребуєте, там, як правило, декількох там працівників на підприємство, у вас реально, у вас є потреба в кадрах. А які саме кадри от, потрібні, ну, на які роботи, на які ділянки?
Да, у нас на сьогоднішній день саме п'ятнадцять вакансій, ну, чоловічих вакансій. Це такі є і робітничі вакансії. На сьогоднішній день саме головна вакансія – це головний інженер на підприємстві, бо дуже важко знайти хлопців наших, ви знаєте, всі йдуть служити. Ми подали документи на їх бронювання, але цей етап також дуже нешвидкий. Ми вже більше місяця чекаємо цього бронювання, а військкомати цього не чекають. І тому хлопців забирають. І на сьогоднішній день саме перше – це головний інженер, далі там енергетик, такі вакансії інженерно-технічного персоналу. Ну і робітничі – це саме апаратники сушильного обладнання, які будуть сушити нашу продукцію. На очисний комплекс апаратники потрібні, на вузол завантаження, тобто це вже коли кукуруза буде відвантажуватися або на експорт, або у нас є свої комбікормові заводи, щоб забезпечити потреби комбікормового заводу, тобто вже відвантаження продукції з елеватора. І це у нас по робітничим професіям тринадцять чоловік ми готові зустріти. На сьогоднішній під-, день підприємство займається бронюванням, ми забезпечуємо бронювання свого персоналу, ну, ті, що підлягають бронюванню, займаємося цим і вирішуємо. Зарплати, заробітна плата на підприємстві, скажімо, ну, в регіоні середня, всі рівняються по елеватори, по, скажімо, нашому підприємству. Ми, ми одне з найбільших в Сумській області, ну, в Сумському районі елеватор, то по заробітній платі у нас питань нема. Виплати заробітної плати регулярно, ніяких затримок в нас немає. І бронювання, так що, якщо, може, хтось нас чує, будь ласка, ласкаво просимо вас на, до нас на підприємство.
Тим більше Степанівка, це ж близько Сум.
Да, в межах, ну, п'ятнадцять кілометрів від центру, то можемо забезпечити доставку персоналу на підприємство, також ми цим займаємося.
Сум'я. Ви знаєте, от нашій проектній групі дуже подобається, що підприємство, якби, якщо можна так сказати, вшито в громаду. У вас же ж є виробництво сем'ян, да? Семена.
Ну, трошки займ... да, у нас є виробництво, ну, займається інший підрозділ, ну, це входить все в один холдинг, так, ми являємося виробники і насіння, далі ми вирощуємо продукцію, саме наші підприємства, виробники, скажімо, культур.
Ну,
Також у нас є молоко виробництво, м'ясо виробництво і далі вже продаж зернових культур.
а як от вам, як такій чарівній жінці, і така відповідальна посада, а як ви себе відчуваєте от в, в такому статусі?
Комфортно, скажу так, комфортно відчуваю, бо розумію, що від мене залежить, по-перше, життя моїх підлеглих, мого персоналу, бо це заробітна плата, це умови праці їм потрібно создати, щоб вони хотіли працювати, приходити, щоб комфортно працювали, щоб були забезпечені всім інструментом, спецодягом, була, працювала служба охорони праці, бо це саме головне – життя і здоров'я працівника. У нас це стоїть на номері один, бо підприємство підвищеної небезпеки, і ми за цим, ну, слідкуємо. Весь персонал у нас щороку проходять медогляд, ми слідкуємо, щоб були всі здорові, бо роботи є такі на висоті, навчаємо хлопців. Щороку відбувається навчання. Ну, переступаючи поріг підприємства, вже забуваю, що ти жінка, а розумію, що потрібно трошки вкладатися і отримувати результат.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, за моїми спостереженнями, робота в цій сфері, от в агросфері, вона, за моїми спостереженнями, нервова, вона от потребує якоїсь такої, от, <laughs> як у нас проект, стійкості та згуртованості. От, ну, я так бачу, що ви і колектив під...
Стресоустойчиве, як кажуть <laughs> зараз.
Ну да, да, стресостійкість один з важливих скілів <laughs> наразі, тому що, ну, люди знервовані, от навіть, ну, зараз і, і спека, і відключення електроенергії, і війна, ну, війна перш за все, да, от.
Да. Да, да. Да, по-перше, війна, да.
От я так спостерігаю, ну, такі якісь, ну, люди в стані психічного напруження, тут ще от Ну,
Да, зранку у нас на підприємстві кожен ранок починається з наради, тому моя задача людям донести той позитив, не дивлячись на ті, той стан емоційний, в якому вони знаходяться, все-таки знайти ті нотки, які їх трошки підбадьорять, наді-, якусь там надію дадуть, що ця війна закінчиться, ну, якісь слова підібрати до кожного і донести. Бо від цього також залежить та робота, і з яким станом вони будуть працювати на цій роботі. А далі це фінансовий результат підприємства і всі наші плани, які ми повинні виконати.
ну, я думаю, що ваше підприємство є яскравим прикладом того, як треба жити і працювати у цих критичних умовах, умовах військового стану. Я дуже сподіваюся, що наша проектна команда, яка вже представила проект стратегії розвитку Степанівської територіальної громади, що ми будемо працювати з вами і далі, і далі у далекій перспективі, бо на наше глибоке переконання все ж таки треба зробити так, як воно робилося на початку дев'яностих у цих державах Європи, які позбавилися цього ж якби ярма Радянського Союзу, да, що от реформи були, ну, справжні, стратегії були як живі документи, от ми до цього прагнемо.
Да.
І дуже гарно, що от ми вступили в таку от співпрацю, і ми віримо в його, у перспективу цієї співпраці. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову. Ми дуже дякуємо, що ви знайшли час у своєму щільному графіку. Ми от зранку бачимо, да, яке навантаження. Ми сподіваємося, що підприємство і далі буде, буде розвиватися такими ж темпами і відчує те, що, знаєте, кажуть, експоненційний розвиток, тобто стрим, стрімки, там, так от моментально, да, і в топ.
Дякую вам. Сподіваємось на це.
Да. Шановне,
Впевнені, скажімо так.
Шановні глядачі, сьогодні ми говорили з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Агротермінал Констракшн» Васильченка Оксаною Юріївною. Степанівська територіальна громада, я думаю, наш ефір запевнив вас, що ми демонструємо на належному рівні стійкість, соціальну згуртованість. І я думаю, що ми не тільки переможемо, а ще забезпечимо соціально-економічний розвиток наших територіальних громад. Дякуємо за цей ефір. З огляду на соціальне значення ефіру просимо поширити його відповідно до алгоритмів YouTube. До побачення.